Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва та Київської області, з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Доброго вечора, пане Андріє. Слава Україні!
Героям слава! Давайте поговоримо про Угорщину. Отже, ви вже почули, наші офіційні особи держави вже кажуть, ми готові йти на компроміси, що ще потрібно тому Орбану.
А потрібно, щоб Орбана не було.
Так.
Це самий головний вихід. Ну, поки що ми будемо чекати, що його підуть, і чим скоріше, тим раніше, тому що все це видумки стосовно мови освіти, стосовно нацменшин. Я сам угорець, стовідсотковий український, і я вважаю Орбаном самим великим угорським негідником угорської нації, ворожим до України, до української нації і ворожим до всіх нормальних угорців. Дивіться, справа в тім, що Орбан все рівно буде видумувати різні причини. Тепер вже видумує, що треба провести в Угорщині так званий фальшивий референдум, опитування населення, що нібито в Україні йде війна, і з тим, що в Україні війна, Україна не може війти в Європейський Союз і навіть починати перемовини, тому що ця війна піде на пороги угорців, звичайних угорців.
Угу.
Що ми повинні робити? А ми повинні ставити цього негідника Орбана на місце за допомогою сильних європейських країн, основоположників Європейського Союзу, такого, такої країни, наприклад, як Люксембург, яка постійно нам допомагає. І буквально на днях їх очільник ем зе ес Жан Ассельборн заявив, що Україні є місце в Європейському Союзі і потрібно негайно починати перемовини з Україною. А що стосовно Угорщини, Орбана, цього невігласа, просто його треба ставити на місце, щоб він не шантажував Європу.
Так, але так і виявляється, що він шантажує Європу і постійно якісь у нього претензії, щось йому не подобається. Але давайте чесно, вже це просто, знаєте, як кажуть, секрет Полішинеля, що за ним стоїть Москва. Вже всі про це знають, всі про це говорять, але чомусь рішень не приймається.
Звісно. Чому рішення то приймаються? Е, Угорщина порушена Орбанівська, невігласна, всі засади правової держави, і Угорщині не виділяють фінансування, дотаційне фінансування, субсидії з Європейського Союзу і більше уже ніж два роки.
Угу.
Це тринадцять мільярдів євро. Потім Угорщину блокують у фінансовій сфері, окрім фінансовій сфері і у сфері освіти. Було закрито декілька програм, тому що Орбан, просто його люди просто масово фактично захватили всю владу угорських університетів, медіа, суди і все інше.
Угу.
Тому е, вплив на Угорщину є, і плюс Угорщину лишили керівництва в Європейському Союзі в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Тому Європа, повірте, е, на таких невігласів, е, таких нецивілізованих Орбанів, якого місце за Уралом, е, все ж таки вплив е, знаходить.
Угу.
І він є нерукопожатним, його ніхто в Європі і в Брюсселі бачити не хоче.
Дивіться, така думка у мене зараз є. От якщо подивитися на те, що робить Орга, Орбан, то він смикає угорців, які живуть на Закарпатті, намагається через них маніпулювати питання мови, освіти, тому подібне. Але це лише можливо тому, що Україна досі не в Євросоюзі. Як тільки Україна стає в Євросоюзі, то угорці, які живуть в Україні, нічим не відрізняються від угорців, які живуть в Угорщині.
Я вам більше скажу, що ті угорці, які живуть е, в Україні, сьогодні нічим не відрізняються е, від тих, які живуть в Угорщині. Я би сказав, що ми навіть краще підготовлені, е, особливо ті, які володіють декількома мовами, а угорці, е, ну, значна частина, е, які живуть в Україні, володіють дійсно декілька мовами, на відміну від е, кріпаків, е, яких закріпачив той же самий Орбан і люмпенів, які голосують у Угорщині за нього. Так, звісно, на Закарпатті теж є певний прошарок ка ем ка ес, які підвладні Орбану невігласу, але це, так би сказати, люди теж закріпачені, недалекоглядні, одномовні, які створили ці гетто, і це є таким втраченим поколінням, і це є просто дешева робоча сила для Орбана. От чому він смикає цих угорців, нібито, щоби готувати цю дешеву рабсилу, плюс електорат під себе, тому що він впевнений, що ці теж закріпачені люмпени будуть голосувати за нього.
Але вони голосують. От вони голосують і голосують. І якщо, як би там би не було, Угорщина, країна, член, член Євросоюзу, це є демократична країна, хоча і зараз є певні претензії до, до демократичних принципів. Ну, принаймні, заяви є такі тотожні, які якраз і кажуть, що, скоріш за все, в Угорщині не можна сказати, що панує демократія. Ну, ми чули такі від представників Євросоюзу. Так от, а чому ж тоді люди голосують? Вони що, хочуть, щоб Орбан провів так, ну, там багато різних, так би мовити, скептису щодо Євросоюзу. Він хоче вивести країну із Євросоюзу. Про це йдеться. Якщо йому не подобається Євросоюз, то треба тоді збиратися і виходити з нього.
Ну, є о, сучасне визначення е, історика, істориків, е, філософів, що в Угорщині сьогодні Орбан створив так званий постмодерн фашистський режим, е, такий унікальний і в світі, і в Європі. Е, тому демократія там тільки на папері, тільки теоретично. А що стосовно е, угорців, е, Угорщина розділена. Я так звана Орбанівська Угорщина, два-три мільйона люмпенів, які голосують за нього, і є не орбанівська нормальна демократична Угорщина, яка сьогодні дійсно виступає проти е, Орбана. І саме головне, щоб е, є два мільйони так звані невизначивші, і якщо ці два мільйона, які проти Орбана, перетягнуть значну частину тих, хто ще не визначився, тоді Орбан може піти. І хочу підкреслити, що Будапешт категорично проти Орбана. Орбан же такий же плебей люмпен теж е, недалекоглядний. І е, в Будапешті він програє е, всі виборчі дільниці. Тому будемо чекати, що е, інтелігентний Будапешт все ж таки переможе, перетягне значну частину е, населення в свій бік, і Орбана підуть. Чим скоріше, тим краще.
На вашу думку, давайте вже наостанок, давайте трошки спробуємо пофантазувати, на що він ще може піти? Дивіться, ви вірите в те, що Путін має якийсь там дуже серйозний і потужний компромат на Орбана, і він може його викинути, цей компромат, для того, щоб той зробив якийсь такий вже остаточний жест?
Є про це недавно навіть книга вийшла, і там говориться про те, що у росіян на Луб'янці знаходяться файли про те, як Орбан свого часу ще в свої студентські часи, коли ще він служив в армії, там проходив службу підготовчу, його завербувало угорське ка ге бе, і ці робив доноси на своїх навіть друзів, і всі ці матеріали знаходяться в Росії.
Угу.
Це перше. А друге, звісно, він куплений потрохами за той же самий газ, за що його і критикують, і нафту, тому що всі країни вже змогли це побороти, навіть Словаччина поборола з Чехією, а один Орбан далі продовжує свою оцю ганебно е, нецивілізовану політику.
Угу. Добре, давайте ще зовсім наостанок поради від вас, від угорців, для українців. Ну, тобто, якщо ми вже готові йти на компроміс, якщо Олексій Данілов про це сказав, це буде означати, що так чи інакше все має свою ціну. І для того, щоб стати членом Євросоюзу, Україна готова чимось поступитися. Наприклад, це, якщо я буду стосуватися певних, так би мовити, відступок по угорцям, які мешкають саме на Закарпатті. Чи це не призведе до зворотнього ефекту, що можуть подумати, що Україна слабка?
Ще раз скажу, Орбан все рівно буде вести свою політику, буде шантажувати, тому що це є основна лінія: шантаж, погрози, залякування, маніпуляція.
Угу. Угу.
І дивіться, на Закарпатті скільки там угорців залишилось? Ну, від сорока до п'ятдесяти тисяч людей.
Зрозуміло.
Тому це не більше, і вони навряд чи будуть відігравати роль. От що Орбан ще робить, на жаль, і що в чому загроза, він просто масово е, при, при, переводить на свою сторону місцеву еліту, еліту не тільки угорську.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, будемо теж стежити за цією ситуацією. Дуже дякуємо вам за розмову. Тібор Томпа, очільник угорської громади Києва та Київської області, зараз був з нами на прямому зв'язку.